Всім добрий день, мої дорогі друзі. Сьогодні у нас 1 вересня. О, і хотіла привітати всю нашу дітвору з 1 вересня, з началом навчального року. Бажаю всім легкого навчання, здобувати освіту, вибиватися в люди, і нехай буде все у вас, дітвора, добре. А саме головне, нехай буде у вас над головою мирне небо, щоб ви зростали і не чули, що відбувається. От. І прийшла сьогодні, кому навчання, кому і радість, прийшла сьогодні мені посилка. Посилка прийшла з Львівської області, місто Золочів. Так. Посилку мені організував мій чоловік Діма. Купив мені яєць перепелиних. Зараз ми будемо з вами дивитися. Запаковано, звісно, так, що хай Бог милує. На совість людина пакувала, я вам скажу. Ага. Дай Боже, аби вони були всі цілі. Бо з нашою новою поштою останнім часом стільки жаліються люди, не знаю, мені то ще не було ніяких казусів. Думаю, дасть Бог, буде все добре. О. Так. Це я так хотіла зробити невеличке відео, поки розпакую, то півчаса пройде. Так, треба вас ближче поставити, щоб ви бачили. Отак. О, так вам буде краще видно. Дивіться, і тут перетягнуто. Бачите? Отак. Самі цікаво. До чого відповідальна людина? Дивіться, обложив такою штукою. Отак. Так що вчіться пакувати яйця.
Клас, вони цілі. Порода техасці. І це інкубаційне яйце. Бачите, в таких лотках. Так. Буде у нас інкубація перепілок. Угу. Супер! Всі яйця ціленькі. Нова пошта, ви клас. <laughs> Не побили. І дуже велике дякую тому чоловіку, в якого брав мій Діма яйця. Він спакував на совість. Все гарно перекладено. Дивіться, я в шоці. Все так. Видно, що людина совісна. Да. Всі яйця ціленькі. Отак. Клас. Дивіться. Все. Ящик я цей розбирати не буду. Я це все сюди. І хай буде. Може, де пригодиться. О. Отак. Поставлю, хай буде. <laughs> Завжди бачу яйця, коли скільки купували, брали всі сіном, тирсою перекидають. А це так красиво, не знаю, що тут таке, але воно таке м'ягеньке. Отак. О. Стільки яєчок, дасть Бог, стільки буде в мене перепілок. І дивіться, які класні оці яйця. Видно, що порода чиста, поняли як? Не перемішана. Бо оті, що я купила пташки, вони не чисті. Вони почали нестися, бачили ж самі, ну, яйця набагато менші. О, в основному. Як тебе? Господи. Я ще такий баран, що ще й не знаю, як його відкривати. Ой, дивіться. Я не можу, це така. О, клас. Дякую продавцю і велике дякую моєму Дімі, що рішив мене порадувати. У нас якісь такі тяжкі дні зараз. І купив мені яйця на інкубацію. Хоч я кричала, що не треба. Але я вам зараз принесу свої яйця і оці. Побачите, зараз я принесу на зрівняння.
Ось так, дивіться. Во мої яйця, бачите? Не знаю, що якесь таке малесеньке, або ці, що куплені. Бачите різницю? О. Видно, що ці яйця вони помішані. Тут порода не чиста. І так як вони несуться нестабільно, теж от я замітила за ними, бо перед цим трошки ми на Волині, хто за мною спостерігає, то має знати, ми на Волині тримали перепілок і більш-менш таке чуть-чуть, хоч маленьке уявлення, но я маю про перепілок, що таке перепілки. Зрозуміли як? О. І бачу, що ці, ну, недобре, то, що я взяла тут, купила в сусідньому селі. Не, щось не то з тими перепілками. О, а ці, що прийшли, та ви що, це бомба. Бомба, пушка, ракета. Вони мені зараз полежать. І я пізно ввечері їх закладу. Будуть інкубіруватися вони 2 неділі при температурі 38 градусів. Інкубатор у мене квочка з ручним переворотом. Я вручну перевертаю. Так само і влагу сама контролюю. Ось так. Так що, друзі, 6 лотків. По раз, два, три, чотири, п'ять. По 20 яєць. 120 яєчок. Ось так. Так що все. Ну, а це мої, це я п'ю яйця. Дуже люблю. Отак беру. Раз. Раз і смачного. І оздоровилась. <laughs> Так що все, ребята. Люблю, цілую. До зустрічі в наступних відео. Наступне відео будете дивитися, як ми ходили на перший дзвоник. А, ви мене трошки пропустили були. Я не подивилася. Ну нічого. Наступне відео буде у мене про те, як ми ходили на перший дзвоник, водили малявок своїх. Ну і все побачите. Так що все, всім пока!